Друзі, доброго здоров'я! Добре бути хай-фай блогером, ну, хай-фай, бо в тебе вдома можуть бути одні навушники, інші, ще одні. Іноді так виходить, що ти замість просто оглядів ти можеш користуватися навушниками дуже довго. Так вийшло, що я собі взяв ці Marshall Motive ANC, я зробив досвід експлуатації протягом року, до речі, тут можете подивитися. І я користувався весь цей час Soundcore A40. Ситуація вийшла дуже смішна, мені їх дали на огляд, щось там з оглядом не склалося, не всралося, і я їх просто юзав дуже довго. 8 місяців. В грудні 22-го я їх взяв, про них забули, і я, коротше, як другими користувався. І так докористувався, що в деяких випадках зрозумів, що вони краще, ніж мої Marshall. І я хочу зробити все ж таки таке велике рев'ю, ну точніше, воно буде невелике, але по часу велике. Я 8 місяців користувався і можу багато чого, як і хорошого, ну і поганого також можу сказати, але не багато, бо вони виявилися прикольними наушниками. З вами Аудіофіл Мокіч, Soundcore A40, це не вони, оце вони, і ми починаємо досвід експлуатації цих прикольних навушників. Повірте, вони вас здивують. Поїхали. Отже, чому я їх використовував як другі, а не як основні? Бо як основні в мене є Marshall Motive NC, я з ними і на велосипеді, і просто послухати, і туди, і сюди, і туди, і сюди, а ці просто біля щось там грає, а ці просто біля ліжка лежали, і отак мені завжди кожен вечір казали: давай, увімкни якийсь серіальчик, чи давай пограй на Nintendo Switch, давай зроби щось. І воно так просто собі маленьке лежало, і я їми користувався. Ними, а не їми. Дебіл. Починаємо з того, що у нас є. Напевно, комплект постачання, але в ньому тут нічого екстраординарного. Ви бачите, коробочка, бумажечка, ще одна, дірочка, кабель USB-C і 4 пари додаткових амбушур. Сказати, що то класний комплект поставки не можна, але все необхідне є. Далі ми бачимо кейс. Що про кейс можна сказати? То, що він дуже компактний, їм зручно користуватися, але не однією рукою. Ось дивіться, щоб відкрити однією рукою, треба дуже непогано ручкою працювати, фінова дамін. О, я відкрив. А тепер, наприклад, Marshall Motive NC як відкривається, і, наприклад, як мої теперішні відкриваються Liberty 4. Все, чпок, чпок, чпок. Однією рукою. Однією рукою можна зробити навіть дитину, якщо ви не знали. Коротше, з кейсом таке. Відкривається воно двома руками, я завжди двома руками і відкриваю. Самі наушники дістаються дуже легко, але закладаються не дуже легко. От перші часи, давайте зараз щось наплутаю в руках собі. Перші часи, коли я користувався, нафіга я очі закрив. Перші часи, коли я користувався цими наушниками, я їх перші 2 тижні вкладав не дуже правильно. Давайте подивимось, дивіться. Отак.
Правильно? Ну, зараз фортануло, повезло, як кажуть. Але перші 2 тижні я їх встромляв куди завгодно. Що мені подобається, це оця м'якенька. Тут є така штучка, яка, не знаю навіщо вона, але дуже прикольно, то що в навушниках тут в кейсі є така м'якенька тема, яка бере і притискає трошки навушники, і вони там ходуном не ходять. Далі, що не подобається, це от той глянець. Ви бачите, да? Воно там всередині все в глянці, і воно все дряпається, отам якісь з організму відходи залишаються. Коротше, воно там все гуляє і чистити, не чистити — це справа кожного, але мені якби лізти туди ще й зубочистками якимось чистити не хочеться. Якщо взяти ті самі Marshall Motive ANC за рік експлуатації, то ви бачите, там абсолютно нічого, вони виглядають як нові, ніякого глянцю. От з цим тут реально більший порядок. Але Marshall Motive ANC самі по собі по звуку трошки стали гірші за роки експлуатації, але за рік. Але то вже трошки ми далі підемо. Далі давайте діставати навушники. Не сказав головного, тут є USB Type-C. Type-C. Чи просто USB-C. USB-C. Тепер до самих навушників. Як ви бачите, вони також глянцеві. Це значить, що вони будуть подряпані. От ви зараз бачите, воно подряпане, воно вже таке видно, що пожило свій вік. І, на жаль, слід використання тут буде буквально за півгодинки активної експлуатації. Що ще не сподобалося, це оці, бачите, виїмки, на яких збирається бруд. І він там буде завжди збиратися, якщо ви не будете чистити його. Далі мені сподобалася оця тема. Як бачите, тут такий прикольний дифузорчик стоїть, і тут не збирається ніяка грязюка. Вона збирається на амбушурах, але на амбушурах то таке. Бачите, зараз трошки от впало. Коротше, засираються швидко, всередину з вух нічого не лізе, і при всьому цьому подряпини є. Але в вухах виглядають досить непогано. Я не люблю навушники, які не вісюльки, не такі як Marshall Motive NC і Apple AirPods Pro такі, але при всьому цьому тест Співака Максима проходиться абсолютно еталонно. На велосипеді їздити зручно, просто ходити в них зручно, нічого не випадає, лежати зручно. По ANC також все класно, бо вітер не задуває, коли ти його використовуєш чи коли ти його вимикаєш під час руху на велосипеді. Тому саме, якщо брати Liberty 4, які зараз у мене, то вони просто жесть як задувають. Marshall середнячок такий, наполовину від того, наполовину від того, тобто задуває трошки більше за A40, але менше за Liberty 4. Але от тут це прям топчик. І якщо ми вже доходимо до аудіальної частини, то скажу, що ANC тут краще за Motive ANC і краще за Liberty 4. Так, ANC в дешевших навушниках, а зараз оці коштують 4999 гривень, ну 5, ви зрозуміли, то в них ANC набагато краще. От зараз, коли я навіть сижу, воно мене заглушило доволі таки непогано.
По звуку, ну що вам можна сказати, за 5 тисяч, мабуть, можна знайти краще. Але це такий середняк з приємним басом, з дуже поставленою такою правильною попсовою такою привкусятиною, коли ти, знаєте, можете слухати абсолютно будь-яку музику і вам вона буде подобатися. По деталізації також все нормально, але якщо ми переключаємось на ті самі Liberty 4, то деталізація високих там набагато краще, але там з'являються і сибілянти. Але вони об'ємні, у них непоганий бас і в них непогано слухати якісь там фільми. Точніше, фільми ви дивитеся, а в наушниках їх слухаєте, бо вони ефектні. Так само прикольно грати на тому самому Nintendo Switch, але є невеличка затримка, це треба враховувати. Режим прозорості працює, окей, шумить, шумить, але він є і він працює. Бачите? Щось воно почало грати. Коротше, мінус ще в них який, нема датчиків приближення. Це означає, що коли ти так йдеш, слухаєш якусь там круту ракешну пісню, типу там «Юний Орел», тра-та-та, хтось до тебе підходить і каже, що ти дурне співаєш таке, ти такий, що? І на паузу музика не ставиться. Все одно тут Юний Орел лупаше і далі. Тобто за 5 тисяч я б хотів, щоб воно тут було. Але не просто так вони коштують 5 тисяч, я вам далі трошки про це розкажу. Датчика приближення нема. Ну і на рахунок звуку хочеться ще одне сказати. Marshall в мене єдині наушники, які почали з віком грати набагато гірше. Вони позасиралися, отут, як ви бачите, отой динамік, бачите, він просто вже увесь в чиїсь сірці. Не в моїй сірці, не знаю, хтось прийшов сіркою замазав їх. І вони погано грають. Вже от, ну просто ніяк. З цими все окей. Сірка не забивається тут, вони грають так само, як грали, можливо, і краще, бо той динамічний випромінювач все ж таки трошки став динамічнішим, він трошки розтягнувся і динамічний діапазон став ширше. Це зрозуміло. Якщо ви не знаєте базові елементи створення Всесвіту, то, будь ласка, почитайте його, це цікаво. Коротше, звук клас. І на даний момент у мене в пріоритеті вони саме для прослуховування музики чи там якихось відосиків, коли я лягаю спати, ніж Marshall Motive NC. Бо там навіть лівий грає по-іншому від правого зараз. Тепер те, на що я взагалі не звертав увагу, а от коли я тільки що взяв коробку після 8 місяців експлуатації, я побачив, що там написано 50 годин прослуховування музики. 50 годин і 10 самі навушники, тобто це дуже класний показник. Що то значить? То значить, що я реально раз, напевно, в 2 місяці їх заряджав, бо я не так активно користувався, але Вони тримають класно. Єдиний мінус, тут є індикація. От бачите, тут є отака індикація, от тут три полосочки. Не дві, а три, бачите, все як положено. І от в цих трьох полосочках іноді буває глюк, бо ти відкриваєш, бачиш, наприклад, дві полосочки, вкладаєш навушники, там користуєшся пару годин, а потім клоц і все. Нема в тебе ніяких полосочок, тільки на трусах залишилися, а навушники сіли. Тобто контролер, напевно, якось неправильно працює, бо 3, 3, 3, 3, 3 полосочки, там місяць-два, а потім клоц, і воно там буквально за пару годин сідає. Таке буває. Можливо, я не знаю, я якось не так їх там закривав чи щось таке, але отака штука в мене була. І загалом, в принципі, от такі враження, якщо виставити оцінку, а ви знаєте, я завжди оцінку виставляю по 7,5 бальній системі, і тут я би поставив 6,3, 25, 12. Чому так? Тому що не ідеально, наприклад, все з керуванням. Воно тут сенсорне, я, до речі, про це не сказав, оці всі тапи, воно не таке логічне, наприклад, як у Marshall Motive ANC. Але при всьому цьому ти звикаєш і користуватися зручно. До речі, керування от в цьому вообще топчик в Liberty 4, бо вони повністю зідрали у Apple AirPods Pro, і от тут воно в такому чпок, чпок, чпок. Оце зручно. Чому ще також оцінка не максимальна 7,5? Тому що глянець, тому що воно, як ви бачите, от все трошки, ну, брудненьке. Брудненьке стає, і через рік це вже, знаєте, якщо ви навіть хочете комусь продати, то, ну, навряд чи вийде, бо воно вже, ну, таке. Видно, що це навушники, якими активно користувалися. А загалом класний продукт, класна автономність, класна зручність, класний ANC. Що там ще? Звук нормальний абсолютно. Вартість 5000 для Soundcore, ну, норм, але автономність, вона, звісно, все витягує. Ти бачиш, що в тебе 50 годин живуть навушники з тим кейсом, і все, і тебе якби приходить розуміння того, що це класний продукт. Ну і, звісно, це класний продукт, бо за 8 місяців експлуатації з ними нічого не сталося, вони не перестали нормально грати, так само, як і грали, вони не зламалися, я їх не носив в сервіс. Так, я цими навушниками сильно не користувався на вулиці, хоча на велосипеді я в них їздив, але все ж таки вони показали себе як надійна штука. Надійна чи не надійна, що я хотів сказати? І от, знаєте, всі такі речі, які у нас є в житті, і ми спочатку думаємо, що нічого особливого, врешті-решт стають прикольними. Отак само і сталося з soundcore A40. Це був не огляд, огляд я на них робив чи не робив, не пам'ятаю, але це от такий досвід експлуатації, який мені показав, мені і вам за 8 місяців використання, що це за навушники, чи треба їх брати. Зараз можу радити від себе прямо так, бо вони класні і нічого з ними не стається. Єдине, от цей глянець. Все, друзі, все, що я хотів сказати, я сказав. Трошки прихворів, можливо, думки поплуталися, тому вибачайте, не забувайте про донати, картки у нас в описі. От нещодавно ми назбирали 40 тисяч.
гривень. Ну, це разом зі мною, бо я бревет 600 км на велосипеді їхав і збирав гроші. Також я ваші гроші кинув, отож от зараз ви бачите скріншотик. Ми скинули добрим людям, аеророзвідкою займаються на автомобілі. У них там постійно вони як розходник. Тому вам дякую також, це і ваша заслуга. І дякую всім тим, хто приймає участь в донатах. Я працюю як один збір закрив, пішов за іншим, пішов за іншим. А картки оті, що в описі, вони слугують для того, щоб виділяти гроші для нових і нових зборів. Тому якось так. Дякую за увагу, не хворійте, як я, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!